Юлія Тимошенко виступила категорично проти корупційного переділу ринку сировини в деревообробній галузі, який цинічно назвали реформою. Про деталі нової законодавчої ініціативи вона детально розповіла на своїй Фейсбук-сторінці. За її словами, цього тижня в порядок денний Верховної Ради внесли законопроєкт 4197-д про ринок деревини. Страшний, неприховано корупційний документ, ухвалення якого обернеться непоправними наслідками для галузі і для країни, застерігає лідерка «Батьківщини». На її переконання, цей законопроєкт створює умови, за якими купувати сировину зможуть лише гігантські монополісти-деревообробники. Тому 6 тисяч малих та середніх деревообробних підприємств будуть змушені закритися. Відтак сотні тисяч їхніх співробітників залишаться без роботи, без засобів для існування. Категорично проти цього закону публічно виступають також профільні асоціації деревообробної галузі. Фракція «Батьківщина» вимагає зняти скандальний законопроєкт 4197-д з розгляду. Також Юлія Тимошенко внесла окремий законопроєкт щодо продовження ще на 10 років мораторію на експорт лісу-кругляку, щоб забезпечити сировиною українські деревообробні підприємства. Фракція «Батьківщина» наполягатиме на негайному ухваленні цього документа.